Гомер – легендарний основоположник європейської літератури, автор «Іліади» та «Одіссеї». Мертвий з Аїду скоріш вернеться знов до життя, ніж славнозвісне ім'я меонійця Гомера забудуть, ніж його древні пісні кануть у млу забуття. Так писав про Гомера грецький поет у першому столітті до нашої ери. Античний світ дуже шанував Гомера, лише його еліни називали поетом. Стародавні греки склали чимало легенд про Гомера. Всього в античній літературі є дев'ять біографій поета, та в них багато казкового і фантастичного. Вчені називають час, коли жив і творив Гомер, восьме століття до нашої ери. Саме у восьмому столітті до нашої ери силою свого генію Гомер зумів на основі багатьох народних сказань про Троянську війну створити справді довершені художні твори з ретельно продуманою композицією. І ці твори започаткували європейську літературу. І ви без сумніву можете їх назвати, це епічні поеми Іліада та Одіссея. Ось таким згенерував штучний інтелект зображення Гомера. Цікаво, за цим малюнком ви можете пригадати деякі особливості античної літератури? Ну, напевне, пригадали. Художні твори, епічні пісні не декламувалися, а наспівувалися, виконувалися у супроводі струнних інструментів, ліри або кіфари. Давайте пригадаємо, як у стародавній Греції називали виконавців пісень. Аед – той, хто складав і виконував у супроводі музичних інструментів епічні пісні. І рапсод – співець і декламатор, виконавець епічних творів. Як ви гадаєте, ким ми вважаємо Гомера – аедом чи рапсодом? Ну, напевне, Гомер аед, тому що він не лише виконавець, він складав твори, він автор творів, тому ми його називаємо аедом.
Ми з вами продовжуємо розглядати зображення Гомера, згенероване штучним інтелектом. Хто із вас помітив, якої помилки припустився ШІ у зображенні Гомера? Напевне, щоб підкреслити, що Гомер – автор знаменитих творів, ШІ розміщує біля Гомера сувій, рукопис стародавній, ну, напевне, із текстом Іліади чи Одіссеї. Чи могло таке бути? Ось в чому питання. Звісно, у восьмому столітті до нашої ери письма не існувало, і свої величні твори Гомер складав усно. В це важко повірити, але шістнадцять тисяч рядків Іліади та дванадцять тисяч рядків Одіссеї, з такого довершеного художнього тексту, Гомер склав усно, тримав все це в голові, і лише через два століття, у шостому столітті до нашої ери, ці твори були записані. Два століття вони існували в усному вигляді, їх передавали із уст в уста от рапсоди, виконавці цих художніх творів. А ось ще одна цікава картинка. Її згенерував ШІ на моє прохання зобразити Гомера. Ну, напевне, штучний інтелект саме таким його і уявляє. Що може означати ця пов'язка на очах? Напевне, ви пригадали, що слово «Гомер» означає «сліпий». Побутує така думка, що Гомер і насправді був сліпим. Швидше за все, це легенда, бо важко уявити, що такі грандіозні твори створила сліпа людина. В руках у Гомера ціпок, напевне, ШІ підказує і уявляє Гомера таким мандрованим аедом, який ходив між містами, зупинявся на великих площах, збиралося багато людей, і він там виконував свої твори. Звернімо увагу на місто, зображене на цьому малюнку. Напевне, ви здогадалися, що це Троя. Саме Трої та Троянській війні і присвятив свої перші твори Гомер. Довгий час вважалося, що Трої насправді не існувало, а Троянська війна – це плід вигадки людей, втілений у численних міфах.
І лише у дев'ятнадцятому столітті палкий прихильник творів Гомера Генріх Шліман, німецький дослідник, зумів відкрити місце знаходження Трої. Це пагорб Гісарлик на території сучасної Туреччини. Він провів розкопки, він є першим археологом і він знайшов Трою. Дуже цікаво, що допомогла йому в цьому книга «Іліада». Генріх Шліман орієнтувався на гомерівські описи джерел із теплою водою біля Трої та на час, за який Гектор обіг Трою в Іліаді. Ну що ж, він правильно визначив місце, пагорб Гісарлик. Крім того, він довів, що цей пагорб приховує декілька прошарків різного часу міста Троя. І е, ще одне відкриття, що один із прошарків вказував на те, що місто було спалене. Тобто Генріх Шліман довів, що не лише існувало місто Троя, але насправді в історії була і Троянська війна. Чи міг Гомер бути свідком Троянської війни? Розкопки показали, що війна відбувалася десь у дванадцятому-тринадцятому столітті до нашої ери. Гомер жив, як відомо, у восьмому столітті до нашої ери. Звісно, що свідком війни він бути не міг. Вона відбулася як мінімум за п'ять століть до його народження. Про війну Гомер міг знати із численних міфів, адже існує троянський цикл міфів. Але не лише. Напевне, він надихався історією Троянської війни, саме буваючи у Трої. Це наше припущення, що Гомер насправді міг відвідувати Трою. Якщо ми подивимося ось на цю карту, то ми побачимо, що помаранчевим помічено Іонія, це колонія стародавньої Греції. Гомер, як відомо, жив у Смірні, місто Смірна, і це неподалік від Трої, бачите, на території Малої Азії. Тому, напевне, Гомер не один раз бував на території Трої, біля Трої, сидів на березі моря і, напевне, спостерігав за містом, і виникали в його уяві оці величні картини стародавньої Трої. Так виникала, виникали поеми Іліада та Одіссея.
Підтвердженням нашої гіпотези про те, що поеми Іліада та Одіссея могли створюватися Гомером біля стін Трої на березі моря, є те, що Генріх Шліман знайшов місце розташування Трої саме за гомерівським описом. Тобто Гомер добре знав ту місцину і достовірно зобразив Трою в Іліаді. Але є ще один доказ. Одного разу інший шанувальник Гомера сидів на березі моря і читав його Іліаду. І раптом він помітив, що якимось дивним чином ритм вірша співпадає з тим, як хвиля накочується на берег і повертається назад у море, із шумом моря. І це може свідчити про те, що Гомер справді створював свої безсмертні твори на березі моря, біля стін Трої. Гомер винайшов спеціальний поетичний розмір, який отримав назву гекзаметр, шестимірник. У кожному рядку гомерівських поем шість наголошених складів. Після другого складу третьої стопи пауза, цезура. Цезура розмежовує вірш на два піввірші. Перший з низхідною ритмічною інтонацією, другий із висхідною. Давайте переконаємося, що ритмічна інтонація гекзаметру справді відповідає шуму морської хвилі. Ми прочитаємо перші рядочки Іліади і Одіссеї. Гнів оспівай, о богине, нащадка Пелея, пагубний гнів, що лиха багато ахеям накоїв. Почули. Хвиля накочується на берег і йде назад у море, відходить. А тепер перші рядочки Одіссеї. Музо, повідай мені про бувалого мужа, що довго світом блукав, священну столицю троян зруйнувавши. Тож, напевне, Гомер справді створював свої безсмертні поеми на березі моря, і саме шум хвиль підказав йому розмір вірша гекзаметр. Ось так піднесено, спокійно і урочисто веде оповідь Гомер в Іліаді та Одіссеї. Цікаво почути вашу думку, яка з поем створювалася Гомером першою – Іліада чи Одіссея?
У більшості наукових джерел вважається, що Іліада була створена раніше, ніж Одіссея. І логічно, і хронологічно це правильно, тому що в Іліаді Гомер зобразив Троянську війну. Давайте пригадаємо, за міфами, Троянська війна продовжувалася десять років. Ахейські, тобто грецькі війська на кораблях прибули до стін Трої і взяли в облогу Трою. І облога ця тривала десять років. Між троянцями та ахейцями постійно точилися військові сутички, проте зберігалася рівновага. Греки, серед яких були уславлені воїни Ахіл, Патрокл, Менелай, Одіссей, не могли захопити місто, а троянці зі своїми ватажками Гектором та Парісом не могли перемогти ахейців. У поемі «Іліада» Гомер розповів свою історію, яка відбувалася на протязі приблизно п'ятдесяти днів десятого року Троянської війни. За сюжетом Іліади два найбільших герої, греки Ахіл та Агамемнон, посварилися, і Ахіл так розгнівався на Агамемнона, що відмовився брати участь у боях. А без нього ахейці, ну греки, почали терпіти поразку від троянців, і бої уже точилися біля самих кораблів ахейців. Боляче було Ахілу бачити, як важко грекам було без нього у боях, як терпіли вони поразку за поразкою. Покликав Ахіл тоді свого кращого друга Патрокла, мужнього і сильного воїна. Дав він йому свій військовий обладунок і сказав, щоб той лише відігнав троянців від кораблів, але не захоплювався боєм і не підходив близько до стін Трої. Не послухався Патрокл свого друга. Він так захопився боєм, що переслідував троянців, наляканих Ахіловими обладунками, до самої Трої. А під стінами міста відбувся вирішальний бій між Патроклом і Гектором, ватажком троянців. Гектор переміг Патрокла, і в цьому йому допоміг бог Аполлон. Зброя і обладунок Ахіла дісталися Гектору. Важко описати відчай Ахіла, коли він дізнався про смерть друга. Мати Ахіла, богиня Фетіда, заспокоюючи сина, пообіцяла йому, що нову надійну зброю йому викує сам бог Гефест.
І ось добре озброєний Ахіл вступає у бій, щоб помститися за смерть друга. Страшною була його помста. Сотні троянців полягли від руки Ахіла, втекли і заховалися за мурами Трої. На полі бою лишився лише Гектор. Довго радилися боги, кому із двох звитяжних героїв надати перевагу, і тоді Зевс кинув на золоті терези два жеребки смерті. Участь героїв була вирішена. Жеребок Гектора вниз до Аїда схилився. Афіна допомогла Ахілу здолати супротивника. Гектор помирає, а Ахіл волочить тіло троянця навколо могили Патрокла, справляючи тризну по своєму другові. Закінчується Іліада тим, що старий цар Пріам приходить до Ахіла і слізно прохає його повернути тіло сина. Ахіл, зворушений спогадами про свого батька, повертає тіло сина Пріаму і припиняє військові дії на дев'ять днів для поховання Гектора. Дев'ятиденним перемир'ям завершує Гомер свою Іліаду. Чому він обрав саме такий кінець твору? Чому він не використав міфічний сюжет про падіння Трої? Адже за міфами Троянська війна завершилася перемогою ахейців, які спалили Трою, а її мешканців повбивали. Мир у серцях людей, мир між людьми і народами – ось прекрасна мрія великого поета. Мабуть, тому на заключних сторінках його Іліади немає пожежі Трої, руйнування цілого світу. Мрією про мир і вірою в людину, яка здатна подолати зло в собі і навколишньому світі, закінчує Гомер свою безсмертну Іліаду. Перший у європейській літературі художній твір Іліада сьогодні сприймається як послання людству, в якому засуджується війна як найбільше лихо. Війна – це смерть. На сторінках поеми гинуть мужні, сильні, молоді, прекрасні воїни, гинуть найуславленіші воїни ахеєць Ахіл і троянець Гектор. Війна – це горе. Цар Трої Пріам втрачає на війні і оплакує всіх своїх дітей. Війна знищує в людині людське. Ахіл, який втрачає свого кращого друга Патрокла, жорстоко мститься Гектору за смерть друга.
Помираючи, Гектор звертається до Ахіла, щоб той повернув його тіло для поховання батькові, і бачить, що Ахіл цього не зробить, і говорить він йому: залізне у тебе серце в грудях. Так, війна робить серця людей залізними, жорстокими, а людей бездушними. Але не випадково твір завершується піснею, в якій Пріам звертається до Ахіла з проханням, щоб той повернув тіло його сина Гектора для поховання. І Ахіл виконує волю батька. В його залізному серці з'являється співчуття. Він обіймає старого, він плаче, згадуючи власного батька. І в цьому віра Гомера в людину, віра в те, що в людському серці перемагає людяне. Дев'ятиденним перемир'ям завершується поема Гомера «Іліада». І це символічний фінал. В ньому втілилася найзаповітніша мрія Гомера про мир у всьому світі на всі віки.